Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Генеральна прокуратура повідомила про підозру посадовцю Національного антикорупційного бюро України в декларуванні недостовірної інформації на суму понад чотири мільйони гривень. За даними Офісу генпрокурора, в дві тисячі двадцять третьому році працівник НАБУ спільно зі своєю дружиною придбали квартиру в одному із обласних центрів на заході України за дев'яносто вісім з половиною тисяч доларів. Як встановило слідство, факт надбання квартири, у якій його сім'я почала проживати на постійній основі, правоохоронець приховав, оформивши житло на іншу особу. Щоб не відображати майно у щорічній декларації, як власне підозрюваний уклав зі своєю знайомою договір його оренди. Таким чином, указаний працівник НАБУ вніс завідомо недостовірні відомості до декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за дві тисячі двадцять третій рік, що відрізняються від достовірних на суму понад чотири цілих три мільйона гривень, говориться у повідомленні О Г П. В ес бе у також повідомили, що окрім недостовірного декларування, правоохоронці встановили, що батьки посадовця НАБУ мають російські паспорти та проживають на тимчасово окупованій території, але фігурант не вказав це, заповнюючи документи на допуск до державної таємниці, чим порушив закон.